На обзорі Accord десять на встановленні проставок передніх і задніх для підняття кліренсу. Дивимось, як ми це робимо. Для того, щоб встановити проставки, потрібно зняти колесо, від'єднати все від стійки і зняти стійку. Коли ми зняли стійку, потрібно її розпружинити, зняти опорну подушку і замінити шпильки на більш довгі. Коли ми замінили шпильки, потрібно зібрати стійку назад і встановити її на, на автомобіль. Все, проставки встановлені. Переходимо до встановлення задніх проставок. Для того, щоб встановити задні проставки, потрібно зняти пружину, встановити проставки поверх рідної резинки, тобто проставка ставиться між кузовом, штатною резинкою і пружиною. Коли ми це зробили, ставимо пружину на місце з проставками. Далі обжимаємо рычаги і все, проставки встановлені. Як ви могли бачити, проставки на цей автомобіль встановилися дуже просто і компактно. Ми витратили біля двох-двох з половиною годин на те, щоб їх встановити. Тож дзвоніть, пишіть і замовляйте. Ми теж вам допоможемо. Дякую.